Бадьорися, сину, твої гріхи відпускаються. Тими словами звертається Христос до паралізованого чоловіка. Що найбільше потребував цей чоловік? Чи більше потребував оздоровлення тіла, чи відпущення гріхів? Ми не знаємо, про це не говориться, але Христос, який знає серця людей і знав серце цього чоловіка, найперше промовляє ті слова про прощення. Бадьорися, сину, бо твої гріхи відпускаються. Його принесли, щоб оздоровити його тіло. Але Христос найперше оздоровлює душу. І, звичайно, книжників, фарисеїв питання, що він таке робить? Він хулить, він зневажає Бога. Бо хто може прощати, крім єдиного Бога? Хто має цю владу? В Старому Заповіті були визначені дні, коли відпускалися гріхи, приносилися жертви. І це розумілося лише, що це Бог має владу відпускати гріхи. І тому ї, е, саме їм приходить та думка. Він хулить, зневажає Бога. Але Христос показує свою владу не лише над тим, щоб відпустити гріхи, але щоб оздоровити його тіло. Каже, що легше сказати? Відпускаються твої гріхи, чи сказати встань і ходи. І він показує себе як той, який має повну владу, як Господь над душею і тілом. Ще дуже цікава річ в сьогоднішній Євангелії, про яку, можливо, Матей так небагато говорить, що принесли до Христа якісь люди, так? І от принесли до нього розслабленого. Не згадується про тих людей.
В Євангелії від Марка дуже виразно говориться, що принесли четверо. І вони зробили зусилля, тому що було багато людей, вони вилізли на дах, винесли його на дах і спустили, розібрали дах і спустили його вниз. Євангелист Марко дуже часто такі важливі речі зауважує. І в Євангелії сказано, що побачивши їхню віру, тобто Христос, бачивши не його віру, а їхню віру, тих, які принесли, промовляє ті слова, що прощаються тобі твої гріхи. Четверо, які принесли паралізованого. Той, який не міг сам прийти. То дуже часто є образ церкви, кожного із нас, які здатні принести тих, які самі не можуть прийти до церкви. Найперше їх приносимо в своїх молитвах, коли молимося за них, потім словами, коли їх запрошуємо до спільноти. Як важливо, щоб була церква, як важливо, щоб церква приносила таких паралізованих, щоб не забували, яка місія церкви, щоб не лише задовольнятися своєю вірою, сказати: я вірю в Бога, мені добре, я приходжу до церкви. Але твоя місія, твоє покликання взяти когось, хто є паралізований, хто не може прийти до Христа сам, і принести до Христа. Марка дуже гарно описано, що вони подолали певні перешкоди. Перешкоди були ті люди, які були біля Христа. І часто в церкві християни можуть бути перешкодою своїм життям, своєю поведінкою, своїми словами. Для інших, щоб вони прийшли до Христа. Як часто можна зустріти, коли говорять: я прийшов до церкви і там щось мені погане сказали, чи поганий приклад священника і таке інше.
Часто християни стають тією перешкодою. Але вони долають ті перешкоди і приносять його до Христа. І так само наша місія, ми не просто приносимо до церкви, але ми приносимо до Христа, який здатен оздоровити, від якого йде прощення і оздоровлення. Того, кого принесли паралізованого, він на кінець встає вже сам, бере свої ноші і йде до свого дому. Цей паралізований колишній, так, якого Господь підняв, він також буде виконувати ту місію, що виконували тих четверо. Приносити інших. Тому дуже важливо, щоб, роздумуючи над тим Євангелієм, зрозуміти, яка моя місія в церкві. Я не лише сам приходжу до Христа, але я покликаний інших також принести до Нього. Амінь.